Витяжки то, мабуть, складніше обирати, аніж фрезери. Тут все ясно, а витяжки буває верхня, буває настільна, буває врізна витяжка. У всіх різні характеристики, і не завжди потужна витяжка збирає більше пилу. До того ж, жодна витяжка не збирає 100%. Давайте розбиратися. Ти на каналі Masha Create, і сьогодні ми розбираємось з витяжкою. Сьогодні майстри все більше піклуються не лише про красу, а ще й про здоров'я. І нарешті вже манікюрна витяжка перестала бути модним аксесуаром і зайняла своє обов'язкове, незамінне місце на манікюрному столі. Тож, нижні витяжки дешевші і більш розповсюджені. Щодо верхніх, ну, на момент зйомки цього відео не так то й просто знайти в Україні верхню витяжку з адекватними характеристиками. Тож я замовила з Каліфорнії, батьківщини айфонів. Витяжка Nails Done по характеристикам це дійсно якийсь айфон серед манікюрних витяжок. І сьогодні ми будемо перевіряти, чи так це на практиці. Але спочатку давайте десь чим розберемось. У чому різниця верхньої і нижньої витяжки? Будь-яка витяжка пропускає певний відсоток пилу і дрібних часточок. Це факт. Нижня витяжка більше улавлює крупні часточки, аніж дрібні. Саме тому при відносно чистому після процедури робочому місці все ж запилюються і досить швидко сусідні поверхні. У той час як верхня витяжка більше розрахована саме на дрібний пил, а крупні часточки просто падають вниз на стіл. Після пильних робіт їх бажано збирати серветкою, щоб пил не порушував робочий процес і не заважав покриттю. Втім, робочу поверхню після пиляння я прибираю і з нижньою витяжкою також. Тож, виходить, що будь-якою витяжкою пил всасується не на 100%, щось таки розлітається навкруги, або крупні часточки, або дрібні. Але саме дрібні часточки наносять шкоду здоров'ю, саме вони потрапляють в легені, осідають там і провокують різні хвороби від алергій до чого погірше. Виходить, що треба або обирати, або працювати з двома витяжками. Жарт. А може і ні. Привіт поціновувачам врізних систем. Просто наявність витяжки – це ще не все. Її потрібно правильно встановити так, щоб вона і пил добре втягувала, і не нависала, заважаючи працювати. Її потрібно розташовувати не горизонтально, а з протилежного боку від робочої руки, трохи під кутом і ближче до робочої зони. Таким чином мені досить світла і витяжка добре всмоктує пил. І я бачу, що пиляю. Більше того, сили всмоктування достатньо, навіть якщо тримаєш руку досить далеко. Тож не обов'язково прям тикатись рукою в ту витяжку. Висить собі і висить. Як допиляєш, можна відвернути в сторону, щоб не заважало хіхікати з клієнткою.
Ви думаєте, що це сильно складно і з нижніми витяжками не так? Угу. З нижніми витяжками теж потрібно цілитись. Є зона всмоктування. Таким чином, руку потрібно тримати десь за 5-10 см до витяжки, щоб пил дійсно всмоктувався. Це одна з причин, по якій я люблю саме портативні моделі, бо клієнти сидять як їм зручно, і я можу просто підлаштувати обладнання. Впевнена, всім цікаво, що там з тими верхніми витяжками по фільтрам. Вони змінні, звичайно, і багаторазові. Очищувати треба приблизно раз на 50 процедур. Тобто, якщо грубо округлити, то при адекватній завантаженості ідеально буде десь раз на тиждень. Також бажано б лишати фільтр чистим перед вихідними або відпусткою. Для всіх моделей витяжок Nails Done пилозбірники однакові, HEPA 13 з додатковим шаром, що затримує великі частинки, а також вугільним шаром, що усуває летючі органічні сполуки і інші газоподібні забруднювачі повітря. Тепер оглянемо в деталях. У мене тут дві моделі, трошечки простіша ND1 і більш продвинута ND2. Є різниця. Потужність ND1 54 Вт, а ND2 споживає 62 Вт. Але потужність – це не та характеристика, на яку потрібно звертати увагу. Це просто скільки витяжка споживає. Більш важливі показники, які не дають більшість брендів, це тиск, який створює вентилятор, і пропускна спроможність. Завдяки більш ефективному типу лопати при порівняній споживній потужності ND2 забезпечує близько 40% приросту до потоку повітря і у 2,5 рази більше статичного тиску. Більший статичний тиск призводить до меншого сповільнення повітря при проходженні через фільтр. Також ця модель оснащена ультрафіолетовим світлом всередині корпусу, що усуває бактерії, віруси та грибки. У ND2 металеві кнопки, а рука витримує значно більшу вагу, аніж витяжка. І також є відсік для того, щоб сховати дроти. Вона не буде просідати і розбовтуватися з часом. Дуже надійна. ND1 також дуже надійна, вона теж витримує більшу вагу, аніж важить витяжка, але не має відсіку для дротів. Тим не менш, надійність – це один з основних фокусів уваги бренду Nails Done. Кнопки управління також трошки відрізняються. Добре це чи погано, але я дотошна. І я знайшла можливість заміряти показники верхньої витяжки за допомогою спеціальних приладів. По-перше, рівень шуму. В абсолютній тиші в цьому приміщенні видає 31 дБ. Коли витяжка працює, приборчик показує 61 дБ. В порівнянні це досить тихо, тихіше, аніж всі мої нижні витяжки, які були до цього. Можна спілкуватися з клієнтом спокійним тоном.
Також я виміряла швидкість вітру. Нижні витяжки, моделі, які в наявності у мене, серед яких є й топові моделі ринку, видають від 2 до 4 метрів на секунду. Витяжка Nails Done ND2 видала 6 метрів на секунду. Те, що вона тягне, це не лише мої суб'єктивні відчуття, але якщо казати про них, перед виходом цього відео я десь місяця півтора, може два навіть працювала на верхній витяжці і закохалася. Так, під час роботи на стіл падають крупні шматочки опилу, але десь отак. Тобто в робочій зоні. Вони не розлітаються навкруги, не на мене, не на руки клієнта, не на полички, не в легені, решті-решт. І після роботи я просто так прибираю витяжку, витираю робочу зону і переходжу до покриття гель-лаком або до нарощення. Так, верхні витяжки значно дорожчі. Це як iPhone серед смартфонів, це як Dyson. Але, на мою думку, воно того варте. І я рада, що вона в мене є. Ну а для вас я домовилась про знижку. Як не дивно, один з ключових моментів таких верхніх витяжок – це рука, на якій вона висить. Часто користувачі верхніх витяжок скаржаться, що шарніри просідають, тож обирайте надійну конструкцію. Nails Done, наприклад, витримує вагу 15 кг. Це значно більше, ніж вага пилозбірника. Дуже надійна. І тільки через півтора місяці я дізналася, що, виявляється, ногу можна встановити униз коробами для дротів. Так і ще краще. Ну а ви ставте лайк, питайте в коментарях, що ще цікаво про витяжку, може я щось забула розказати. Ну і, звичайно, підписуйтесь.